Вітаю вас, малята! Пропоную вам відправитись до зимового лісу та дізнатися, як зимують лісові звірі. Зараз я буду вам зачитувати віршики, а вам треба уважно послухати та сказати, про кого це вірш.
Кажуть, ніби я ледачий, цілу зиму сплю неначе, замість лісом погуляти, хочу спати, спати, спати. От дурниці, ви не вірте, як мені з барлогу вийти, коли снігом замело і лісочок, і село. Ні, не час тепер гуляти, мушу спати, спати, спати.
Про кого був цей віршик? Так, про ведмедика. Слухаємо наступний.
Шубонька моя сіренька зносилася за літо, мусив кожушок біленький узимку я надіти. Шубка ця мені згодиться, не узрить мене лисиця, не побачить хижий птах, цілу зиму буду так в кожушку новім гуляти і звіряток звеселяти.
Ну що, дітки, про яку тваринку ми з вами щойно послухали? Так, про зайчика. Слухаємо далі.
А для кого це годівнички висять у парках та садах, то для горобчика й синички нехай радіє дрібний птах.
Щойно ми послухали, як люди допомагають пташкам пережити зиму. Взимку птахам іноді дуже важко знайти їжу, тому люди вішають на дерева годівнички, насипають туди зерно, і птахи з радістю ним ласують.
Білка в лісі не дрімає, на зиму дбайливо все складає, горішки збирає, грибочки сушить, кожен день старанно вона працює. Коли сніг лягає білим килимочком, білка ховається в теплій хатинці. Хутро пухнасте, хвіст наче ковдра, їй не страшні взимку різні негоди. Запасів вдосталь, зима не страшна, білка весела, щаслива така. А коли прийде весняна пора, знову стрибатиме поміж дерев білченя.
Що ж, малята, ми з вами прослухали різні віршики та дізналися, як тваринки зимують. Ми послухали вірш про білочку, про зайчика, про ведмедика та про пташок. Що ж, прийшов час нам прощатися. До нових зустрічей, малята!